We were able to investigate a broader and a higher number of detention centers.
Ми змогли дослідити більшу кількість центрів ув'язнення і, порівнюючи поводження, скажімо, з військовополоненими в різних центрах ув'язнення, і ми говоримо про значну кількість, то мова йде не тільки про те, що тортури набагато більше поширені та систематичні, ніж ми знали, але й також про те, що існує організована державна політика.
And that, when you compare the treatment of, say, prisoners of war in the various detention centers, and we are talking about and
Цей звіт присвячений, зокрема, сексуальним злочинам у слідчих ізоляторах.
committed rape or other sexual violence against civilian women, sometimes combined with ill treatment,
І те, що ми там побачили, полягає в тому, що ці злочини дуже часто вчиняються проти затриманих чоловіків. Сексуальні злочини – один із елементів, які ми побачили, але є і багато інших.
both inside Ukraine and in the Russian facilities. And it illustrates also how Russian authorities
Були накази катувати або принаймні не реагувати на фактичне катування, і це описує ситуацію безкарності. Це не виключає, що ми можемо піднімати інші теми, і ми раніше обговорювали коротко геноцид.
sexual crime, torture.
Наші розслідування тривають.
The report was presented assembly, and
Вчора Незалежна міжнародна комісія ООН з розслідування порушень в Україні представила Генеральній асамблеї черговий звіт.
I would like to hear like your
Яку динаміку злочинів ви фіксуєте?
This is the ninth report, some oral, but mostly in writing, we have been presenting.
Це вже дев'ятий звіт. Ми розпочали у 2022 році з вивчення ситуації на чотирьох територіях, які були тимчасово окуповані і звідки потім вивели сили та російські війська.
And what we have seen is that this has been a gradual process.
І поступово стало можливим розширити територію, яку ми досліджуємо.
We started in 2022 with the first examination of the situations in four territories.
Загалом ми охопили велику територію України, тож ми маємо хорошу картину того, що сталося в кількох областях. Але є ще багато роботи.
what have you seen already?
Але що ви вже побачили, які тренди можете назвати зараз?
Studying the report before, as you have seen, like
We started by finding in several reports that Russia had committed a wide array of human rights violation and crimes, other war crimes, and also breaches of international humanitarian law.
У кількох звітах ми виявили, що Росія вчинила широкий спектр порушень прав людини, гуманітарного права та воєнних злочинів. Це широкий спектр злочинів. На додаток або поступово ми спробували зосередитись на нових темах щодо злочинів проти людяності, незалежно від того, чи вони також скоєні росіянами, ми поки що не дійшли такого висновку.
So that was, and this related to many different crimes. In addition, gradually, we have then tried to focus on new topics, and step by step we have covered quite a few crimes, mostly until this time war crimes.
Новий розвиток полягає у тому, що ми виявили злочини проти людяності стосовно одного конкретного злочину – тортур. Раніше ми кілька разів виявляли це, але тепер ми можемо підтвердити ступінь його розповсюдження та систематичність. І що важливіше, ми також виявили, що існує певний перехід від поводження в ізоляторах у Росії до ізоляторів в Україні. І у звіті стосовно катувань йдеться як про цивільних осіб, так і військовополонених.
The issue of crimes against humanity, whether that
Це дві групи розглядаються у звіті.
focus on this torture
Але що саме вам вдалося з'ясувати щодо катувань?
were able to
we were able to investigate broader and
Ми змогли дослідити більшу кількість центрів ув'язнення і, порівнюючи поводження, скажімо, з військовополоненими в різних центрах ув'язнення, і ми говоримо про значну кількість, то мова йде не тільки про те, що тортури набагато більше поширені та систематичні, ніж ми знали, але й також про те, що існує організована державна політика.
a higher number of detention centers. And that, when you compare the treatment of, say, prisoners of war in the various detention centers, and we are talking about a considerable number, then not only that this was war
І це привело нас до висновку, що це злочини проти людства, і це новий елемент.
mostly Every month, there's new and new examples like how the POWs were killed.
Практично кожного місяця з'являється інформація про вбивства українських військовополонених. Чи розслідували ви цю тему?
We have, of course, in our previous report included what we call summary executions, but not so much in between military forces.
У нас був попередній звіт, який включав те, що ми називаємо сумарними стратами, але меншою мірою між військовими силами. Позасудове вбивство солдатів не є темою цього звіту. У ньому йдеться про катування, сексуальні злочини та використання вибухової зброї, зокрема, наприклад, атаки на цивільні об'єкти та енергетичну інфраструктуру.
This report is not devoted to the situation you described, but to the situation of...
In next report, yeah,
Але чи стане ця проблема об'єктом розслідування у наступному звіті?
deeper. I mean, like
It's a related, but
Це пов'язана, але інша тема.
so
Ми побачимо, що будемо розслідувати навесні.
from the perspective of torturers, because this, as you mentioned, it's a very big problem, and Ukrainian probably civil rights activists, like human rights activists, they were emphasizing about the problem like for a long time, and it's probably
Повертаючись до тортур, українські та міжнародні правозахисники неодноразово наголошували на тому, що до українських військовополонених немає доступу, наприклад, того ж Міжнародного комітету Червоного Хреста, і це сприяє катуванню та неналежному поводженню. Чи це відображено у вашій доповіді?
the issues in this report is exactly as you say, the conditions of the POWs and the civilians in detention centers.
У звіті йдеться про умови утримання військовополонених і цивільних осіб у центрах ув'язнення. Це все. Інші питання, які можуть мати відношення до них, ви згадали про доступ Червоного Хреста, це не тема, яка висвітлюється в цьому звіті.
That is it. But when it comes to other issues which
you already mentioned that one of the categories, of course, is the sexual crimes also.
Ви вже згадали, що є ще одна категорія злочинів, відображена у цьому звіті – сексуальне насильство.
So what development do we see in this type of?
Які нові результати у цьому напрямку?
in previous reports, we were concerned about reports about sexual crimes.
У попередніх звітах ми були стурбовані повідомленнями про сексуальні злочини і зазначили, що на деяких окупованих територіях, наприклад, частини Києва, Херсону та Харкова, вони фіксувалися тоді, коли заходили російські війська.
And we noted that in some of the occupied territories, for instance, parts of Kyiv,
Вони чинили зґвалтування чи інше сексуальне насильство проти цивільних жінок, іноді поєднуючи це з жорстким поводженням, як з цими жінками, так і з членами родини.
Kherson, Kharkiv, there were episodes where Russian troops moved in and then
Це була одна з моделей, яку ми побачили на певному етапі розслідування. А цей звіт присвячений, зокрема, сексуальним злочинам у слідчих ізоляторах.
committed rape or other sexual violence against civilian women, sometimes combined with ill treatment either of those women or
І те, що ми там побачили, полягає в тому, що ці злочини дуже часто вчиняються проти затриманих чоловіків. І це важливий висновок у цьому звіті. Ми змогли побачити, що це одна частина катувань, яка відбувається в центрах ув'язнення, чи то на окупованих територіях, чи в російських місцях ув'язнення, які ми досліджували.
and family members. So that was one pattern we saw at some stage.
Чи може це сексуальне насильство також бути частиною російської державної політики?
And you also can call it, it's like a state policy, as you mentioned, because you.
What we found in this report was that there were so many common elements with respect to the treatment of prisoners of war,
Ми виявили, що існує багато спільних елементів щодо поводження з військовополоненими, а також цивільними особами, які перебувають під вартою. І коли зібрати ці елементи разом, то можна побачити, що вони майже однакові в багатьох установах, як на тимчасово окупованих територіях України, так і в російських установах.
and also civilians in detention. And when you put these elements together, you can see that the elements are much the same in many institutions, both inside Ukraine and in the Russian facilities.
Російська влада також направила свій персонал в українські центри ув'язнення. Сексуальні злочини – один із елементів, які ми побачили, але є і багато інших.
And it illustrates also how Russian authorities.
Були накази катувати або принаймні не реагувати на фактичне катування, і це описує ситуацію безкарності.
How you Able to get this information to investigate situation on temporary occupied
Як ви змогли отримати інформацію про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, адже фактичного доступу туди ви не маєте?
Нам доводиться використовувати інші методи, наприклад, дистанційні інтерв'ю або, наприклад, інтерв'ю зі звільненими цивільними або військовополоненими.
Areas that were temporarily occupied, of course, after the Russian forces withdrew, then it's possible to so that forms the commission.
Комісія не має доступу до цих російських ізоляторів, тому наші докази базуються на свідченнях військовополонених, які там були.
Another situation is if you want to find out.
in general, the situation on temporary occupied territories, where you were able to at least a little.
Але в цілому, чи відображена ситуація на тимчасово окупованих територіях у звіті, не лише щодо СІЗО?
We try to obtain information also from occupied territories where we have no access.
Ми намагаємося отримувати інформацію також з окупованих територій. У нас немає доступу, але є свої методи. Наприклад, візьмемо Маріуполь. Маріуполь досі окупований, але ми змогли надати досить детальний звіт про те, що відбувалося там на першому етапі війни у 2022 році.
Then we have to use other methods. And for instance, let's take Mariupol.
In the previous report, like when you presented it, and it was like your press conference when you said that you didn't.
Під час презентації попереднього звіту ви говорили про те, що не змогли знайти достатньо доказів геноциду проти українців. Чи змогли ви краще дослідити цей злочин у новому звіті?
Investigations are a continuing process.
Розслідування тривають. У нас є стратегія, бо треба планувати роботу.
Now, and we have an investigation strategy because one has to plan one's work.
І в цьому звіті ми зосередились на сексуальних злочинах, тортурах, вибуховій зброї та атак на інфраструктуру, пов'язану з енергетикою.
And in the present report, we have focused on
Це не виключає, що ми можемо піднімати інші теми, і ми раніше обговорювали коротко геноцид.
sexual crime, torture.
Наші розслідування тривають.
In one of your speeches, you said that actually
В одному зі своїх виступів ви говорили про те, що світ має притягнути Росію до відповідальності.
so the world and everybody needs accountability for Russia.
Водночас останні події, зокрема візит генерального секретаря ООН до Казані та його зустріч з російським президентом Володимиром Путіним, підривають зусилля світу, а також авторитет ООН та Міжнародного кримінального суду.
And meanwhile, for example, the UN Secretary General visited Kazan, he met like how you
Як у таких умовах можна розраховувати на притягнення Росії до відповідальності?
Everyone agrees that it's important to hold perpetrators accountable.
Усі погоджуються, що важливо притягнути винних до відповідальності. Мета нашої роботи полягає в тому, щоб знайти відповідні докази та вирішити, чи є це злочини.
The whole purpose of our work is to create enough or to find relevant evidence and decide whether these are crimes, and if so, the aim is that they shall lead to accountability.
І якщо так, притягнути винних до відповідальності. Завжди будуть відбуватися події паралельно з нашими розслідуваннями. Але, наприклад, події політичного характеру зазвичай не впливають на нашу роботу.
That is the purpose of this commission.
Ми продовжуємо нашу роботу з доказових розслідувань і робимо це вже майже 3 роки.
There will always be events.
how all these reports can help bring Russia?
Але як ваші звіти можуть допомогти притягнути Росію до відповідальності?
All our evidence is kept by the Commission.
Усі наші докази зберігаються і відображені у звітах. Українські або правоохоронці з інших країн, або Міжнародний кримінальний суд можуть запросити доступ до доказів, аби використати їх у кримінальних провадженнях.
It is reflected in our reports. Any judicial authority, be it in Ukraine.
Have you ever got like requests from ICC, like International Ukrainian Prosecutor Office, or other national?
Чи вже зверталися, наприклад, слідчі Міжнародного кримінального суду або українські прокурори до вас з такими запитами?
I can certainly confirm that there are other entities that have addressed us and asked for evidence, and
Я можу підтвердити, що до нас зверталися і ми надали докази злочинів. Ми зазвичай не називаємо, хто конкретно, але ці докази і надалі будуть у наших архівах, доки ми працюємо.
we have given our evidence.
Can you like now see the new spheres where you can possibly try to investigate more, or where you would like to get?
Чи вже є розуміння того, над чим ви будете працювати у новому звіті? І чи бачите ви білі плями, які потребують більш детального розслідування зараз?
We will continue Our investigations and projections, we have indicated that the massive attacks against energy-related infrastructure is something we will continue to look into.
Ми продовжимо наші розслідування. Ми вже зазначили, що продовжимо вивчати масові атаки на інфраструктуру. Є й інші теми. Розслідування тривають, поки невідомо, скільки відповідної інформації ми зможемо отримати. Але все стане зрозумілим, коли вийде наш наступний звіт у березні 2024 року.
But there are also other topics. So the investigations